У вас бузок вже давно відцвів, правда ж? І цвів він недовго, лише весною. А в мене ось така краса. І цвіте ця краса дуже довго, починаючи із липня місяця і аж до морозів. А ще хочу сказати, що ця краса невибаглива. Вона також аромат має і приваблює до себе метеликів. Отож і має ця краса, крім офіційної назви, ще назву дерево чи кущ для метеликів, бо росте воно у вигляді деревця або у вигляді куща. Воно це деревце і, звичайно, кущ це він. Вон і метелик є. Вон і метелики. Не знаю, чи я зафоксувала на телефон, чи зазняла, чи не зазняла, але ж цей кущ лише почав цвісти. Так що фотки з метеликами ще попереду. Ось такий дивовижний кущ. Є в мене ще і з білими квітами, але той ще не цвіте, бо за зиму він був у мене померз. Але потім так швидко відновився, я кілька разів показувала в своїх відеороликах, що так швидко відновлюється, немов би той легендарний фенікс, який відновився із попелу. Так само і цей кущ відновлюється за сезон і цвіте на пагонах поточного року. А щоб цвів рясніше і більшими китицями, то потрібно відцвілі китиці обрізати. І каже, що чим більшу величину гілки обріжеш, тим більші китиці наступні будуть наростати, щоб не було того маленького дріб'язку, який також красиво цвіте, але потім з ним більше замороки, бо потрібно більше обрізати. Отож, знову загадка, чи впізнали ви цей кущ? Чи росте він у вас також? Чи радує своїм цвітінням? Бо кажуть, що в європейських країнах, де клімат значно тепліший, він утворює, цей кущ, це деревце, утворює цілі, цілі зарослі. Дякую за увагу.